Добрий вечір, хлопчики та дівчатка. Сьогодні дивіться казку "Чудо-Млин". Приємних та казкових вам снів. Ваш дідусь Миколай.
Чудо-млин.
На горі в хатині бідній, без паркану та воріт, жили весело і дружно дід старий та Васька кіт. З півником вони дружили, гарно жили, не тужили.
Дощ збирається, малята. Вітер, блискавка і грім. Збіжжя заберіть, хлоп'ята, занесіть скоріш у дім. Відчиняй-но, півник, двері та приймай гостей мерщій.
Ми не гості, просто звірі.
Ми промокли, мов хлющі.
Ти дозволь нам обігрітись.
Не жени.
Не прожену. Дощ такий, куди вам дітись? Ось, сідайте до вогню.
Ко-ко-ко, хто там прийшов?
Вас нарешті я знайшов. Нірку залила вода. Есь!
От нещастя, от біда. Ти грійсь, на дворі дощик. Кіт Васько, дай швидше ножик. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так і треба нарізать.
Дощ залив моє дупло. Може, тут знайду тепло? Хочу з вами я побути.
Треба хліба десь добути. Бідна білочка моторна, і яка вона голодна. Є зерно в нас, ще б нам жорна. Швидко зробимо млинок, хліба змелимо мішок.
Як нам борошно змолоти? Треба жорна для роботи.
Жорна ті дістати легко. Ось гора. Тут недалеко. Поклонюся я горі, допоможе нам в біді. Нічим нам зерно змолоти, дай нам жорна для роботи. Гірка дідуся шанує, жорна ті нам подарує.
Ну, та ви нас зачекайте і нікуди не тікайте.
Ой ти, гіронька висока, гарна ти і крутобока. Нічим нам зерно змолоти, дай нам жорна для роботи. Швидко зробимо млинок, хліба змелимо мішок.
Нічим гостей пригостити, хліб нема чим змолотити.
Борошна у нас немає.
Ми без жорен пропадаєм.
Буду вдячний я до віку.
Кукаріку, кукаріку.
Що за спалахи вогню? Тільки років я живу, а вперше бачу диво, диво дивне наяву.
Ну і гарні жорна в нас. Ей, чекайте, ви куди? А подякувать горі? Дякуєм тобі, гора.
Нам додому.
Вже пора.
Частування гості ждуть. Вирушаємо ми в путь.
Ми збудуємо млинок тук-тук.
Незвичайний млинок тук-тук.
Буде чудо млинок тук-тук.
Наш млинок вертунок. Тук-тук.
Тук-тук.
Швидше, швидше, крильця, крильця, не баріться, сили жорнам дайте, їм допомагайте. Пиріжок з'явився, півник звеселився.
І млинець услід за ним.
Ха-ха-ха. І ще один. І ще один.
За млинцями калачі і рум'яні, і смачні.
А за ними коровай.
Тільки лапи підставляй.
Дякуєм тобі, млинок, наш млинок-вертунок.
Їж, вухатий зайчику, моркву у калачику.
Ці смачні калачики дуже люблять зайчики.
Відпочинь-но, млинок, наш млинок-вертунок. Пригостив ти гарно всіх, відпочить тобі не гріх.
Їхав якось цар Андріс, цар Андріс довгий ніс, руки загребущі, очі завидющі.
Щось не можу розібрати, хто йде сюди до хати.
Швидше, діду, зустрічай і царя ти пригощай. Певно, діду, царська милість і уві сні тобі не снилась.
Всіляке бачу у вісні, я брехать не буду. І хоч сниться цар мені, прокинусь, забуду.
Ти чого роззявив рота? Геть тікай, поганий коте. Воду принеси хвостати й моїх коней напувати. І ти, півню, звідси геть. Діду, хату покажи. Як живеш, мені скажи.
Я живу на заздрість всім, пиріжки рум'яні їм. Коли ти прийшов до хати, тебе буду частувати. Швидше, швидше, крильця, крильця, не баріться, сили жорнам дайте, їм допомагайте.
Що я бачу? Чудеса. Ну і млинок. Оце краса. Нащо дідові старому цей млинок тримати вдома? Заберу млинок собі, буде в царському дворі.
Всі до мене, всі сюди. Дочекалися біди. Що робить, куди йти?
Мур.
Цар Андріс довгий ніс наш млин із собою повіз. Треба нам його догнати, диво млин наш відібрати.
Навздогін я полечу, і Андріса я провчу, гострим дзьобом пригощу, кіхті в нього запущу.
На допомогу півнику.
Ми з тобою все з'їмо і нікому не дамо.
Все з'їмо, Не дамо.
Ні хлібинки, ні пампушки.
ні скоринки, Ні ватрушки.
Гей, злодюго, волоцюго, наш млинок мерщій віддай, бо тебе я дзьобну, стукну, буде кепсько, так і знай.
Гей, тримайте забіяку, та несіть скоріш ломаку. За хвоста його держіть та в колодязі топіть.
Ха-ха-ха.
Хі-хі-хі, начувайтесь, вороги.
Начувайтесь, вороги.
Кукаріку, кукаріку, пам'ятатимеш до віку. Гострим дзьобом пригощу, кіхті в тебе запущу. Ти, злодюго волоцюго, наш млинок мерщій віддай. Швидше гав там не ловіть, за хвоста його вхопіть.
Гарно пічку розтопіть, півня у вогні спаліть.
Де ви, слуги? От біда, сажі ніс і борода. Мене сили покидають, мене півень убиває.
Півень наш летить стрілою.
І млинок несе з собою. Катюзі по заслузі мука. Усім грабіжникам наука.
Нагодує всіх млинок, наш млинок вертунок. Якщо тільки не ледач, то отримаєш калач. А злодії лиходії обминають хай цей дім, бо крилом зачепим раптом і погано буде їм. Наш млинок вертунок, наш млинок вертунок. Наш млинок вертунок.
Кінець фільму.